Я Титан ТВ Мен. Сьогодні граю в Майнкрафт, Вафлі і Мед два, час, дай час, другий сезон, серія вже чотирнадцята. Версія вже нова, м, бо ми переїхали в новий будинок. Я тепер вже живу в другому світі. Мені сподобається нова світ і новий будинок. А раніше я жив там, там було сарай. Пам'ятаю, там було см- сарай і фермери. І фермери ми побудуємо. Буду заводити кота. Може, буду заводити песика. Може, я назву Нано, як в щенячу патрулю. Но колись, бо це буду вже на наступному відео. Буду заводити пса. Ой, а ти хто? А, ти відьма. Вона, ось ти. Ти. О. Ой. Я сейчас помру. Ні, я не хочу померти. О, вже. А, ти кріпер. Ти кріпер, ти знущаєшся? Зараз буду бити кріпера гамно. Кріпер, більше не підірвай мене, бо я буду бити тебе. Ладно, трошки побігаю. Може, я буду вже жити на горі. Я вже переїхав будин... мій будинок, ліжку, а то музика. Буду песика заводити і назву Нано. І побудую йому її дім, його будинок. Тепер буде песик жити в мене зі мною.
О, грибочки. Ось вони. Грибочки, ти йдеш зі мною. О, можна що зробити. Ну все, можна вже завершити. З вами був Tv Man Titan. Всім удачі, всім пока. Наступне відео продовжимо. Це вже продовження світу. Буде дванадцята, п'ятнадцята серія. Це буде песик. Буду заводити. Ми з вами побачимо двадцять третя серія. Вже подобається новий світ і будинок. Тепер ми будемо жити до кінця тижня. Все, обов'язково зайдіть мій канал. З вами прощаюсь. Всім бувайте.